У Рівному по гарячих слідах затримали викрадача автомобіля. Той поцупив чужий транспортний засіб і намагався на ньому втекти. Втім, виїхати за межі обласного центру не вдалося. Вночі до працівників міліції звернувся мешканець вулиці князя Острозького. Мовляв, невідомі особи вкрали його «Мерседес-Бенц», яким він керує по дорученню. Зі слів чоловіка, автівка стояла у дворі будинку. Вночі він почув її гуркіт. Коли визирнув у вікно, то автомобіля вже не було. У місті був введений план перехват. Іномарку синього кольору працівники ДАІ помітили на вулиці Соборній. Втім, водій не реагував на вимогу про зупинку. На очах у вартових доріг водій на ходу вистрибнув з автомобіля і почав втікати.
Поблизу будинка 54 вулиці Макарова водій під час руху транспортного засобу вискочив з автомобіля та намагався втекти. Однак прийнятими мірами вказаного водія затримано. На місце події викликано слідчо-оперативну групу та повідомлено черговому по відділу ДАІ.
Викрадачем виявився мешканець міста Рівне. Чоловіку 28 років. Він же раніше судимий. Чому скоїв крадіжку автомобіля, поки не каже. По даному факту ведеться перевірка.